Іноді любов – це слово, а іноді ціле речення зі зворотами, паузами, відтінками сенсу, іноді навіть абзац, у якому б'ється серце. Коли слухаєш або читаєш Сергія Жадана, здається, що кожне його речення – це маленький світ, повен глибоких переживань, пейзажів і щемкої ніжності. У його словах вулична пилюка і ніжність, тиша вокзалів і надрив сердець. Наш проєкт має назву «Любов варта всього. Види складних речень у творчості Сергія Жадана». І він про те, як синтаксис може розповісти про найніжніше, адже мовні конструкції – це не лише правила й граматика, це пульс емоції, карта внутрішнього світу, який Жадан творив для нас, читачів. Прослухаємо перший уривок з пісні «Автозак». Підкресливши граматичні основи «молодь підпалила, нічого не розрулиться», можемо зробити висновок, що це речення складнопідрядне причини, бо має сполучник «бо». Наступне речення складнопідрядне, з'ясувальне від головного речення. Зараз розберемося. Ставимо питання до підрядного з чим, у чому, кому належить вулиця. Наступний уривок з пісні «Мальви».
Шлях тобі покаже, як далеко ти зайшов. Мамина любов немає спротиву і меж, тому краще сидіти там, де ти живеш. Квітнуть мальви на маминому шлях тобі покаже, як далеко ти зайшов.
Граматичні основи першого речення «шлях покаже, ти зайшов» та підрядний сполучник «як» вказує на складнопідрядне з'ясувальне речення.
Мамина любов немає спротиву і меж, тому краще сидіти там, де ти живеш.
У другому реченні з цієї пісні маємо граматичні основи «любов немає», «сидіти», «ти живеш».
Шлях тобі покаже, як далеко ти зайшов.
Це складнопідрядне речення з кількома підрядними причини та місця.
Мамина любов немає спротиву і меж, тому краще сидіти.
Послухаємо уривок з пісні гурту «Метро».
Місто заступиться, місто поділиться теплом. Налє тобі з термосу гарячого чаю свого. Ти теж, коли виростеш, зможеш зігріти його.
Тут маємо складне безсполучникове речення.
Місто заступиться, місто поділиться теплом.
Речення ускладнене однорідними присудками. У другому реченні підрядна частина часу, коли виростеш, знаходиться всередині головного.
Налє тобі з термосу гарячого чаю свого.
Далі уривок з пісні «Натаха».
Ти теж, коли Моє серце не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю плач, моє серце не плач, не муч свою душу картонну.
Визначаємо граматичні основи «не муч, ми з тобою побачимось» та визначаємо це речення як складне безсполучникове.
Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці.
Пропонуємо уривок з пісні «Ріка».
Ми з тобою зустрінемось.
Тихо так, наче падає сніг, тьмяно зникаючи між небесами, лишається світло з усіх утіх, і небо наповнюється голосами, палає вогонь для усіх, хто пішов, звістка здається, тихо так, наче падає сніг, тьмяно зникаючи між небесами, лишається світло з усіх утіх, і небо наповнюється голосами, палає вогонь для усіх, хто пішов, звістка здається.
Це речення з різними видами зв'язку: підрядним порівняльним, наче падає сніг, безсполучниковим, лишається світло з усіх утіх, сурядним, і небо наповнюється голосами. Граматичні основи бачимо на слайді. Далі уривок з пісні «Серце».
Кон про те, що любов не знає жодних перепон. Ця жінка, що не мала ні тривоги, ні вини. Цілий світ працював, щоби зустрілися вони. Невідомо, хто шукав і невідомо кого. Вона викон про те, що любов не знає жодних перепон. Ця жінка, що не мала ні тривоги, ні вини.
Перше речення складнопідрядне, означальне, від головної частини «ця жінка».
Цілий світ працював, щоби зустрілися вони.
Ставимо запитання «яка?», що не знала ні тривоги, ні вини.
Невідомо, хто шукав і невідомо кого. Вона викон про те, що любов не знає жодних перепон.
Наступне речення з цієї пісні складнопідрядне мети.
Ця жінка, що не мала ні тривоги, ні вини.
Світ працюватиме.
Цілий світ працював, щоби зустрілися вони.
З якою метою? Щоб вони зустрілися.
Невідомо, хто шукав і невідомо кого.
Прослухаємо уривок з пісні «Говори».
Я не знаю, звідки в тебе співи ці, доки хтось плаче, радість щось значить для усіх, хто не змовк. Ще болить, я не знаю, звідки в тебе співи ці, доки хтось плаче, радість щось значить для усіх, хто не змовк.
Перше речення з цієї пісні складнопідрядне з'ясувальне. Від головної до підрядної частини ставимо питання «що?». Друге речення складнопідрядне з кількома підрядними часу та з'ясувальним. Наступний уривок з пісні «Листопад».
Ще болить, я.
Як її залишу? Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря стихне. Краще вже охоронятиму її, як її залишу. Незабаром почнеться вечір.
Тут маємо складне безсполучникове речення з трьома граматичними основами.
Швидко стемніє, повітря стихне. Краще вже охоронятиму її, як її залишу.
Вечір почнеться, стемніє, повітря остигне.
Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря стихне.
Далі уривок з пісні «Я рок-музикант».
Краще вже охоронятиму. Я не люблю мистецтво, що тисне. Я не прихильник естетства. Мене завжди ламає духовний бізнес і талант, який продається. Я не люблю мистецтво, що тисне.
Обидва речення складнопідрядне означальне, від головної частини «Я не люблю мистецтва».
Я не прихильник естетства. Мене завжди ламає духовний бізнес і талант, який продається.
Ставимо запитання «якого?», що тисне, бізнес і талант який, який продається.
Я не люблю мистецтво, що тисне.
Пропонуємо наступний уривок з пісні «Вона сама сюди прийшла».
Я не прихильник естетства. Мене
Історію веселу і мутну, вона всіх перезнайомила і всіх пересварила, і спалила штори, як піратські вітрила. Хтось вішався історію веселу і мутну, вона всіх перезнайомила і всіх пересварила, і спалила штори, як піратські вітрила.
Тут маємо складне безсполучникове речення. Речення ускладнене однорідними присудками перезнайомилась, пересварила, спалила.
Хтось вішався історію веселу і мутну, вона всіх перезнайомила і всіх пересварила, і спалила штори, як піратські вітрила.
Наостанок переглянемо відео привітання від Сергія Жадана учням 9 Б класу, у якому я навчаюсь, зроблено під час зустрічі з письменником, фронтменом гурту «Жадан і собаки» у Полтаві 13 лютого цього року.
Хтось вішався історію веселу і мутну, вона всіх перезнайомила і всіх пересварила, і спалила штори, як піратські вітрила.
Ми побачимо, що мова структура – це частина емоційної драматургії пісень, і що через складні речення можна говорити про найскладніше – про втрату, війну, любов, про ті речі, які насправді варті всього.
Хтось вішався історію веселу і мутну, вона всіх перезнайомила і всіх пересварила, і спалила штори, як піратські.
Пишемо. Друзі з 9 В класу, мене звати Сергій, користуючись нагодою, передаю вам привіт. Будьте здорові, щасливі, слухайте своїх вчителів, батьків, але будьте при цьому з собою, не поступайте своїми принципами і переконаннями. І побачимося навіть на концерті. Пишемо.
Тому цей проєкт не лише про граматику, це про людське серце, яке говорить складними реченнями, але завжди про головне.
Друзі з 9 В класу, мене звати Сергій, користуючись нагодою, передаю вам привіт. Будьте здорові, щасливі, слухайте своїх вчителів, батьків, але будьте при цьому з собою.